Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми будемо говорити з вами нарешті про тренди. Я знаю, що ви дуже любите цю тему. Не можу розділити цю любов з вами насправді, тому що, по-перше, є дуже швидкоплинні тренди, а по-друге, навпаки, є макротренди, які актуальні роками. І насправді, якщо ви підете в різні відео, які є на цьому каналі піврічної давнини, річної давнини і ще раніше, ви можете їх подивитись, і майже все залишиться все одно актуальним. Але я знаю, що ви чекали на це відео. Сьогодні ми будемо говорити про тренди взуття на осінь-зиму 2025 року, скоріше на осінь, але щось зимове також торкнемось зовсім трошки, і пізніше ще раз зустрінемось для окремо більш тепліших варіантів взуття. І також хочу вас спитати, про які тренди ви би хотіли почути на цьому каналі, можливо, які підбірки речей ви чекаєте на цьому каналі, тому що я отримала запит про тренди саме з подіумів, що цікаво, тому що такі теми були не дуже цікаві вам, вони зазвичай складні в імплементуванні потім в вашому житті. Тому напишіть, які все-таки ви чекаєте тут теми і які тренди ви хочете почути від мене для того, щоб встигнути їх поносити цієї осені. А я вас, до речі, вітаю з новим сезоном, з, на мою думку, одним з кращих сезонів в стилістичному такому <laughs> підтексті, тому що це саме та температура, коли ми можемо експериментувати з образами, носити багатошаровість, носити легші і літні речі в осінніх стилізаціях, носити тепліші зимові речі в осінніх стилізаціях і взагалі часто дуже контрастно гратись зі своїми образами. Але сьогодні про тренди взуття будемо проходитись по всіх категоріях, там, де це можливо, я буду вам називати базу, тренд і що вже не актуально. Або якщо такого не буде, то будемо просто казати про те, що зараз актуально носити з тієї чи іншої категорії. І перша категорія – це в'єтнамки. Впевнена, що ви про них чули, якщо слідкуєте за модою, можливо, бачили, нещодавно пройшов Copenhagen Fashion Week, і там просто не знімали ці в'єтнамки, це вже просто було на рівні в лапках мемів, коли 20 дівчат сиділи в дуже різних образах, але в усіх на ногах були в'єтнамки. При тому, що важливо, вони настільки мінімалістичні, що вони не виходять з моди, не є ніякими антитрендами і таким іншим. І насправді я особливо люблю в'єтнамки носити влітку також, звичайно, але саме восени. Ось до такого образу, як на мені зараз, наприклад, особливо з якимись класичними брюками, з якимись костюмними одиницями або верхнім одягом, в'єтнамки на контрасті виглядають дуже цікаво. І зараз в Україні вже така європейська погода, не така, як була 20 років тому, і ми маємо десь 10 днів восени, 10 днів навесні або навіть 20, коли ми встигаємо поносити в'єтнамки з верхнім одягом або в'єтнамки з більш закритим одягом. Тому це дуже класний тренд. І що тут у нас буде базою? Це, звичайно, як гумові в'єтнамки, так і шкіряні, так і в'єтнамки на підборах. Всі ці три одиниці, вони продовжують бути актуальними, дуже актуальними, але при тому вони залишаються базою і ніколи не виходять з моди. Що тут є трендом? Трендом є гумове взуття, це не зовсім в'єтнамки, але мені захотілося додати це саме сюди, щоб не брати окрему категорію під гумове взуття або jelly shoes. Ви могли чути таку назву. Але особисто я його не ношу, майже не імплементувала клієнтам, вважаю це швидким трендом. Якщо подобається, обов'язково носіть, якщо ні, можна пройти повз це. І що в нас по цій категорії буде не актуальним вже, це спортивні в'єтнамки з лого, з якимись кольоровими там хвилями, рисочками і таке інше. Я вам зараз покажу по екрану. І також в'єтнамки в стилі Crocs або інших брендів, і взагалі самі крокси зараз трошки відійшли від моди. Це не означає, що їх не можна носити. Ми не кажемо з вами про жодні антитренди, але просто хочу вам назвати таких три ланки: супергострий тренд, середня база і те, що трошки відходить, але носити все одно можна. Наступна категорія – це балетки. Що цікаво, їх було так багато останніх рік-два, що зараз трошки стихли і розмови про балетки, і в нових колекціях кількість взагалі цих балеток, тому базою з нами все одно лишаються і Mary Jane, і Mary Jane зараз взагалі найактуальніший варіант серед балеток. І також балетки без ось цієї перемички, без цього ремінця в мінімалістичному форматі, трошки в ретро-форматі, і також балетки-слінгбеки, які позаду мають відкриту п'яточку і ремінець. Тут нічого не буде гострим трендом, і також тут нічого не буде антитрендом, якщо ваші балетки в принципі виглядають сучасно, тому що, звичайно, є ті, які вже застарілі, яким, можливо, 10-20 років, які виглядають або як балетко-туфлі, балетко-лофери. Ось таке поки що не актуально і поки що від нас відійшло.
Любі, я не договорила і зовсім забула вам сказати хоча б декілька слів про прозорі балетки і балетки з плетеною текстурою. Чи вони залишаються актуальними? Звичайно, так. Чи ми можемо їх носити? Звичайно, так. Чи вони стали антитрендом? Звичайно, ні. Але маю сказати, що їх було набагато менше на показах, набагато менше їх стає і на фешн-інфлюенсерах, і навіть на інших людях, які вже дивляться на власне фешн-інфлюенсерів і на інших людей, хто першочергово підхоплює тренди. Що для нас це означає? Що на цей сезон, якщо ви хотіли придбавати нові балетки, плетені або прозорі, ви можете їх вже не брати, а обрати щось з того списку, що я вам попередньо тільки що запропонувала. Якщо у вас вже є прозорі балетки або балетки з плетеною текстурою, Звичайно, ви їх можете носити, продовжувати як в цьому сезоні, так і відкласти їх, наприклад, на 1-2 сезони, а потім повернути, можливо, повернути на більш теплий сезон, на наступне літо або через літо, коли вам заманеться.
Наступна категорія – це лофери, і тут вже буде в нас побільше варіантів. База на сьогоднішній день – це класичні шкіряні і структуровані лофери. Вони гарно тримають форму і вони мають дуже-дуже невисокий підйом, зазвичай це 1 або 2 см. Також може бути дуже пласка підошва, коли самі лофери стоять прямо майже на підлозі. Це найактуальніша одиниця на сьогоднішній день, яка ніколи не вийде з моди. Я свої лофери маю вже роки 3, напевно, від бренду Saint Laurent. Вони саме такі, і я ніколи не переживаю, що вони або там стануть антитрендом, або всі в них будуть ходити, тому що це просто класична базова модель. Але ми можемо їх брати в будь-яких зовсім різних брендах і в мас-маркет сегменті, зокрема. Що тут є трендом? Трендом будуть топсайдери, або як вони англійською називаються boat shoes, саме тому, що їх одягали для того, щоб ходити кораблями. Це такі як м'які лофери, і найчастіше вони мають ще зав'язку зверху. Їх класичні кольори – це коричневий, бордовий. Вони не бувають замші, саме класичні варіанти, хоча зараз ви можете знайти і замшеві, а зазвичай це шкіра така трошки як підзістарена, матова, і це дуже зручне взуття, яке зазвичай носиться на босу ногу, але, звичайно, не обов'язково, або ви можете сховати якісь слідочки або тілесні тоненькі шкарпетки і імітувати те, що у вас гола нога. Що зараз буде не актуально по лоферах, це lug sole loafers або chunky loafers, вони також називаються, просто немає української назви, але я вам зараз поясню. Це лофери на потовщеній підошві, chunky – це взагалі на величезній підошві, lug sole трохи менше, вона також у нас називалась тракторна підошва. Це будь-які варіанти, які прям величезні, дуже великими виглядають на ногах, дуже об'ємними і грубими. Вони зараз відійшли з актуальності, насправді відходили ще рік тому, ще два тому, але їх продовжували носити. І мало того, в мене навіть є клієнти, які полюбляють такі варіанти, ми їх залишаємо і ми їх носимо, якщо такого варіанту вимагає або ваше бажання, або ваша фігура. Але просто щоб ви знали, що це той варіант, який знаходиться знизу нашої з вами ланки. І також одночасно і трендом, і базою тут будуть дербі або броги. Я не хотіла їх відносити в окрему категорію, віднесла до лоферів, але ви можете знати, що це також актуальні моделі. І якщо вам хочеться щось об'ємне у взутті, але не лофери, як тільки що ми поговорили, ті, що трошки не актуальні зараз, то беріть саме броги або дербі, так як їх було менше. Ми їх можемо носити як у форматі такого потовщеного, дуже об'ємного взуття, так і навпаки у форматі тоненької підошви або невеликого-невеликого підйому 1-2 см, Також тут будуть дуже актуальні такі моделі, наче зняті з ваших чоловіків, дуже класичні, дуже стримані і маскулінні. І зараз навіть вже бренди випускають такі вироби в своїх нових колекціях, і українські бренди також. Наприклад, Качоровська випустила саме такі умовно чоловічі туфлі для жінок в тому числі. І дербі та броги, звичайно, носимо і на осінь, і на зиму, і вони можуть бути з утепленням, і вони можуть бути босоногі, наприклад, але про це поговоримо пізніше. Наступна категорія – це кросівки, і я вже вважаю базою, хоча ви можете почути про те, що це трендові варіанти. Я би назвала ретро-кросівки і такі дуже тоненькі, вузенькі, обережні кросівки. Взагалі, багато хто поєднує ретро і ось ці надтонкі, надвузькі кросівки. Я би їх виділяла в окремі категорії, тому що ретро можуть бути і більш об'ємними, ретро можуть бути і у форматі кедів, а надтонкі, надвузькі кросівки – це кросівки, які дуже схожі на кросівки від бренду Dries Van Noten. Вони пішли умовно <laughs> першими в цьому тренді, і від них цей тренд набрав своїх обертів. Зараз такі кросівки є і в мас-маркеті, і в Zara, і в COS, і в спортивних брендах. Вони дуже класно виглядають, вони зручні, мають тоненьку підошву, але при тому нозі в них комфортно, якщо вам комфортно носити якісь балетки або лофери на тонких підошвах. Що в нас буде гострим трендом? Гострим трендом є боксерські кросівки, але я їх називаю кросівко-шкарпетки, тому що вони сильно облягають ногу і часто мають зав'язки по нозі. І також кросівки в японському стилі. Навіть є така модель в Adidas, називається Japan. Це саме вони, дуже схожі на боксерські, але трошки інші. І ще маємо сказати про те, що вся японська і азійська, в принципі, культура зараз дуже актуальна в світі моди, і саме тому ще в трендах кросівок ми можемо бачити кросівко-балетки. Це такі начебто Мері Джейн, які дуже схожі на балетки, але все одно залишаються кросівками. Часто мають певні зав'язки зверху себе і таке інше. І, до речі, вже не тільки спортивні бренди випускають такі моделі, Miu Miu випустив, наприклад, і я впевнена, що мас-маркет також підхопить, але особливо саме азійський ринок. Далі не про кросівки, але так як вже поговорили про такі кросівко-шкарпетки, хочеться додати, що чоботи-шкарпетки також дуже актуальні, вони можуть ще називатись sock boots. Саме такі чоботи можуть як мати шнурівку, так і не мати. Без шнурівки актуальна модель, також натхнена азійським стилем, власне, і зі шнурівкою також. І шнурівка взагалі це такий мікротренд осені, саме у взутті, який тільки буде входити і буде набирати обертів, але ми вже можемо бачити такі моделі в мас-маркеті, зокрема, але почалось це, звичайно, з подіумів. Що в нас є базою? Чесно, коли готувала це відео, думала назвати ось такі великі об'ємні кросівки, умовно тією парою, яка вже переходить в менш актуальну, але передивилась покази Передивилась все, що виходило на подіуми, і можу сказати, що такі об'ємні кросівки, вони зараз в нас є базою, вони можуть бути технологічними, можуть бути високотехнологічними або просто імітувати технологічні кросівки, і вони з нами лишаються просто назавжди. Єдине, що зараз я не кажу про екстра об'ємні якісь варіанти по типу Balenciaga, а про щось більш звичне для нас по типу Саломонів, Asics, але, звичайно, і не тільки цих брендів. Що важливо, вони мають бути саме візуально технологічними або візуально спортивними. Вони не мають нагадувати якісь кежуальні великі кросівки, тому що такі були з нами, але вони зараз, ось саме вони є неактуальними. І також особисто я вважаю менш актуальними кросівки на танкетці. Ви можете чути усюди, що кросівки в стилі Ізабель Маран, які ми ще носили в школі, я не носила, але мої подружки носили, що вони повертаються, я так не вважаю, навіть якщо вони повернуться, це буде дуже нішево, це не буде масово на вулицях міста, і це буде виключно для тих, хто хоче хайпувати, умовно кажучи, на своїх образах. Тому я вважаю цей варіант неактуальним на сьогоднішній день. Наступна категорія – це Western Boots і ковбойки, зокрема, але до Western Boots можуть відноситись не тільки вони. Якщо ми кажемо про ковбойки, то трендом тут будуть саме високі, такі трохи нижче коліна, з характерними вишивками, деталями. Це може бути стертий мис, це може бути поєднання контрастних кольорів, це можуть бути металеві декоративні елементи і інше. І саме такі ковбойки, які точно не виглядають як база, саме вони є трендовими на сьогоднішній день. Базовими ковбойками будуть всі такі самі, просто без ось цих характерних елементів, без цих яскравих якихось поєднань кольорів, вишивки і так далі. Також це можуть бути не тільки ковбойки, а й інші чоботи в схожому стилі, наприклад, замшеві чоботи дуже актуальні. Вони можуть бути з бахромою, з металевими деталями і також нагадувати ось це західне взуття. І також базою в нас тут будуть ковбойки-ботильйони, це вже не тренд, це те взуття, яке ми носимо з джинсами, з брюками, воно зручне, воно видовжує зріст, воно має часто гострий мис, що видовжує ще довжину ноги. Тому це класне взуття, але воно є базою. Антитрендів тут не буде, тільки якщо це знову-таки не якісь застарілі варіанти чоботів, які просто будуть зараз не актуальні. Наступне – це човники, слінгбеки і мюлі. Тут прям гострих трендів немає, але треба, звичайно, сказати про peep toe. Це такий відкритий мис взуття, причому він навесні почав набирати обертів, і це були виключно такі класичні мінімалістичні вирізи поруч з вашими пальчиками. Зараз вже восени бренди почали експериментувати, відкривати прям всю частину ноги. Це виглядає досить грубо і аж навіть трошки смішно, але все одно такий тренд є, і вираження тренду peep toe є і таке. Тому маю вам сказати. Далі, що трендом є? Це босоніжки.
<laughs> Нарешті на високому підборі і з застібкою на щиколотці. Їх давно не було з нами, вони повертаються, і така застібка — це може бути як тоненький ремінець, так і ціла така широка манжета. Це все дуже актуально, і високі підбори в такому вигляді знову актуальні. Що ще є трендом, це тоненька така монолітна танкетка, яка може бути як під човниками, так і під слінгбеками, і так навіть під мюлями. Вона виглядає трошки футуристично, при тому і трошки з такою ретро-ноткою. Таке взуття було дуже актуально влітку, але й продовжує свою актуальність і на осінь. Що в нас є базою? Всі слінгбеки, які ми носили, всі мінімалістичні мюлі, човники, як в ретро-стилі, так і більш сучасні. Це все є базою, і також це все може мати певні сучасні вирази у вигляді фактур, кольорів, якихось деталей і так далі. І що в нас відходить, це босоніжки на ротанговій платформі. Я вважаю, що вони відходять, хоча їх намагались навпаки зробити візуально супертрендовими. Їх випускали як в люкс-сегменті, так і в мас-маркеті. До сих пір вони продаються. Але я вважаю, що тут та історія, коли не вдалося зробити якусь річ масовою, знову-таки, зробити цей тренд бажаним. І я не вважаю, що таке взуття зараз трендове, і радити його не буду, якщо воно вам не подобається. Якщо подобається, звичайно, носимо. Наступна категорія – це клоги, і тут трендом в нас будуть такі тоненькі мінімалістичні одиниці, начебто домашні капці, в яких ви вийшли на вулицю. Але вони можуть мати різний мис, різний фініш і взагалі не виглядати як капці. Тут прям в нас велика вибірка, як погратись з цим трендом, і вже є наразі, і далі буде ще більше варіантів з'являтись в мас-маркетах, мідл-сегментах і люксі також. Також трендом є клоги на підборах. Це такі клоги-мюлі на підборах, не треба їх плутати з клогами на танкетці, про них поговоримо далі. Це взуття, яке тільки набирає обертів, це взуття, яке може замінити нам човники або інше взуття на підборах, може замінити нам чоботи навіть. Зазвичай буде трошки вкорочувати ногу, тому що має цей рівний зріз, але виглядає класно і цікаво на вулицях, тому що ще мало його носять, хоча і в українських брендах вже є, наприклад, в бренді Жеком бачила і чекаю ще в нових колекціях. Що тут буде базою? Базою будуть біркенштоки і все, що схоже на них, на такий середній підошві, без платформи, але і інші бренди, окрім Біркеншток, звичайно, можуть випускати такі моделі і трошки відходять від нас. Це клоги на дерев'яній підошві, які були суперактуальні навесні і влітку, хоча це також тренд, який вийшов на ринок, який вийшов в міста, але прям супер масовим не став. Це тренд, який пішов від бренду Chloé, від нашого натхнення бохо-шиком, бохо-стилем, і Вони, звичайно, не є антитрендами, але просто також потрошки будуть відходити. І декілька слів про чоботи. Ми поговоримо з вами про більш тепліше взуття ще пізніше, але по чоботам маю сказати, що в нас залишаються актуальними жокейські чоботи, і тут вони будуть актуальні саме в більш мінімалістичному вигляді, без додаткових якихось пряжок і такого іншого. Це чоботи номер 1 на сезон осені 2025 року. І також жокейські чоботи можуть бути з комбінованих матеріалів, наприклад, шкіра плюс канва, шкіра плюс шкіра іншого кольору, шкіра плюс якась бавовна перероблена і таке інше. Дуже актуальні, пішли також від показів, але я дуже чекаю на такі моделі в мас-маркет сегменті, поки що немає. Також трендом є обтислі чоботи, які наче ідеально сидять по вашій нозі, часто вони на підборах, і там просто не має бути жодного міліметру між вашою ногою і чоботом. Звичайно, це не для всіх підходить, не підходить на широкі литки, але цікавий тренд, який ще не був з нами. Зазвичай ми носили такі більш широкі чоботи. І ще один тренд – це чоботи з драпіруванням або slouchy boots. Вони можуть бути як на підборах, так і без. Вже є також в українських брендах, наприклад, в Бажане є такі на підборах. Дуже актуальними будуть і варіанти без підборів. Здається, в бренді Kate вже є, і ще покажу вам по екрану. І також чекаю більше моделей, так як ми ще просто не дійшли до цього сезону. І що в нас відійшло, це мото-чоботи. Бренд Miu Miu мав дуже багато таких варіантів, і інші бренди також. Звичайно, якщо у вас є, ми можемо їх продовжувати носити, але вони не будуть на <laughs> вищій нашій з вами ланці актуальності в цьому сезоні. По категоріях взуття це все, але дуже швиденько хочу сказати ще, які кольори, фактури і деталі будуть актуальні саме у взутті. Першочергово це сатинове взуття, було дуже багато на подіумах і зараз тільки потрошки виходить в мас-маркет і в українські бренди. Далі замшеве взуття. Ви можете багато почути з різних боків, можливо, від стилістів, фешн-інфлюенсерів або фешн-видань, що замша відходить, все вже замша буде не актуальна цієї осені, але це неправда. Замша кожного холодного сезону актуальна, але саме з приводу взуття, замшеве взуття – це певний тренд, звичайно, не новий, але той, що буде як на вулиці, так і в магазинах. Далі золотий фініш, хоча від металіків ми потрошки відходимо, але золотий фініш дуже актуальний в взутті, і зазвичай він не глянцевий, а такий, це золото наче трошки зістарене. Ми там, звичайно, не бачимо самої зістареності, але воно матове, має такі певні умовні зморшки, ось саме таке золото супер актуальне. Далі тиснена шкіра під екзотичних тварин, а саме під крокодила, алігатора, змію. Це має бути бажано не шкіра цих тварин, а взагалі може бути не шкіра, але про це не сьогодні. Це все дуже актуально саме у взутті в цьому сезоні, зокрема, дуже багато змійного принту, але тут ми не саме про принт кажемо, а про ось це тиснення під змію і багато під алігатора і крокодила також. Також, якщо ми кажемо саме про принт, то анімалістичні принти залишаються з нами, але їх такий Трошки-трошки новий вимір – це анімалістичний принт плюс ворсиста фактура. Принт якої тварини буде, неважливо. Ви будете чути про те, що тільки принт корови актуальний, всі будуть бігти за принтом корови. Це не так. Тут може бути і ворсиста зебра, і ворсистий леопард, і щось інше, якщо ви знайдете, це все буде дуже актуально. Далі прикрашене взуття, і тут можуть бути просто найрізноманітніші варіанти цих прикрас. Це і цікаві підбори якихось певних форм, або взагалі футуристичні, незвичні для нас. Це і об'ємні квіти, і брошки, банти на взутті, які можуть або зніматися, або ні. Також взуття, оздоблене хутром, залишається актуальним і буде мати навіть певний такий новий виток. І на подіумі ми бачимо взуття, оздоблене мереживом, навіть такі волани зі шкіри. Буде цікаво, чи взагалі воно з'явиться в мас-маркеті в більш дешевших варіантах. І також взуття з пряжкою дуже актуально, але це не про жокейські чоботи, не про моточоботи, а просто чоботи можуть мати ось тут зверху таку пряжку, наче як від ременя. І що ще по мисах? Миси всі актуальні, але квадратний мис буде такий найгостріше актуальний в цьому сезоні. Гострий також носимо, круглий також носимо, всі миси носимо, квадратного просто буде не те, щоб більше, але це буде найсучасніший варіант мису. І barefoot або босоноге взуття, воно нарешті почало бути не тільки спеціалізованим, не тільки ортопедичним, а й масово поширеним серед мас-маркет сегменту, серед мідл сегменту і серед люкс сегменту. Найбільше зараз в люксі, звичайно, такого босоногого взуття, яке суперзручне для наших ніг, яке піклується про наше здоров'я, але я впевнена, що цей тренд, як і всі інші, буде поступово спускатись в інші сегменти і в мідл, і в мас. І це дуже класно, тому що це супер здорово. Якщо вам це подобається, носіть босоноге взуття як від спеціалізованих брендів, так і вже від звичайних брендів, тому що вони імплементували це в своїй колекції. На сьогодні це все по трендам взуття саме на осінь 2025 року. Я буду чекати від вас коментарів, які ви ще хочете побачити, почути тренди від мене на цьому каналі, або які категорії одягу ви чекаєте, щоб я зробила підбірки. Скоро побачимось і люблю, цілую. Слава Україні!